Так, привіт, Діма.
Привіт.
Дивись, головне питання, яке мені зараз задають, це як я з психолога став. А далі починаються проблеми, ким же ж став, того що непонятно, то це так в двох словах не сказати, чим я займаюся. Але ну от скажи, як ти з українського філолога став, ну і тут ти заодно і скажеш, ким став.
Привіт, Андрію. Радий, що нарешті добрався до тебе в цю локацію, за якою дистанційно слідкував і тішився, що ти реалізовуєш таку круту задуману мрію, не знаю, скільки там років вже назад, вже трошки збільшується кількість сідих <laughs> волосин, але <laughs> та, це круто.
Да, в бороді.
Та що, все почалося, напевно, якщо говорити про серйозну якусь таку зміну пріоритетів зі знайомства з тобою, з такого серйозного знайомства, з таким злим, <laughs>
Так виходить, що в всіх наших подкастах без мене не обходиться.
ну,
Ну.
з таким трошки набундюченим, трошки мало розмовляючим чоловіком, який запросив мене на твій перший такий художній документальний проєкт «Острог тіні історії», в якому я не брав тоді участь з тобою як там <clears throat> оператор, але тоді я зрозумів, що відео – це, типу, майбутнє, це найбільш концентрований такий спосіб передачі інформації, ну, як і будь-який візуал, але відео для мене там особисто. І зрозумів, що треба цим займатися. Потім 3 роки попрацював торговим агентом. <laughs> Це взагалі не було ніяким чином пов'язано з відеозйомкою, але згодом, коли ти дивишся на цих хлопців, які ну, починають купувати після кожного весільного сезону в Луцьку там новий одяг, <laughs> нову техніку, навіть одружуються і дозволяють собі там каву не в якомусь там алкогольному магазині за 7 гривень, а там за цілих 25 і на молоці. <laughs> Я зрозумів, що я теж хочу так жити і що треба пробувати.
І що ти знімав весілля?
Та, це найгірше питання, найболючіше питання всіх адекватних людей, які більше не знімають весілля. Я знімав небагато весіль, навіть не хочу їх там збирати докупи, як на фото, як і на відео, але кожного разу, коли я знімав весілля, в мене кожного разу був повний факап після тим, як його треба було віддавати. Тобто я знімав там все окей, був весь потрібний матеріал, весь потрібний звук, але потім, коли ти ці там 3-4 години, не знаю, якогось <laughs> штучного інтелектом згенерованого контенту, бо ти ніколи не знаєш, як може піти захід, сідаєш монтувати, в тебе починаються якісь там нервові зриви, в тебе починають німіти руки, ноги, і тобі хочеться просто зникнути з цього світу. Тому
Угу. А от дивись, якраз добре, що ти за це заговорив. Тут мова про що? Що може просто треба знімати, а віддавати на монтаж комусь іншому. Може він, ну так, чи були в тебе такий якийсь досвід такий був з тим, щоб монтувати Ну, от хтось познімав свадьбу, а ти будеш монтувати, чи навпаки.
Ну, от, власне, і перший такий неприємний досвід з весіллям, це було, коли мені віддали його на монтаж, і я, ну, десь тижня-два я намагався щось з нього створити, я тоді ще не мав особливо взагалі досвіду зйомки. Думаю, там, ну, нормально на комп'ютері, типу, можна трошки грошей підзаробити, собі там не напрягаючись, але я зрозумів, що це дуже-дуже така неприємна штука. Тому я від весіль <laughs> абсолютно заблокував себе і зрозумів, що, ну, я не хочу навіть в цьому якось обіч.
Угу.
Я можу побігати з камерою, там, другим оператором, окей, але все одно так тригерить, і ти розумієш, що краще не потрапляти.
А така штука, знаєш, от є ще от весільні фотографи, ну, от мені завжди здавалося, що це якісь странні люди, тому що вони весь час посміхаються. От вони весь час на позитиві, якісь такі от, ну, ті, які мені потраплялися, якісь такі от чуваки, яких їм весь час все подобається. А потім, коли мені прийшлося, я якби весілля один раз фотографував, це було боляче, якби після того не повторювалось, але от була, в принципі, зараз, коли приходиться трошки там фотографувати там в кінці якогось заходу там людей, то ти ведеш себе, ну, я про себе зараз кажу, веду себе як от такий, ну, трошки паяц. Ну, тобто мені, ну, приходиться якось веселити людей для того, щоб вони якось з якимись позитивними фізіономіями були якби на фотографії, щоб вони не були такі от дуже сумні. І от я собі думаю, можливо, що ці весільні фотографи, вони теж, якби вони просто настільки вміють себе запрограмувати на позитив, що от того вони їм, ну, таке враження, що їм весь час все подобається. А насправді вони такі ж злі, як і я.
Я думаю, що, типу, робота фотографа-відеографа на весіллі — це абсолютно різні речі. Тому що коли ти знімаєш відео, ну, ти фактично просто заливаєш і знімаєш все, що є навколо. Тобі там треба якісь там пропланувати, зрозуміти, які будуть локації, що тобі там по техніці може потрібно буде, або на яку тривалість. А фотограф, ну, ти практично співведучий цього заходу, бо ти маєш вести, щоб вдягнулася вчасно фата, сукня, щоб батьки, тещі, хресні, які там верещать і там матюкають одне одного, щоб вони <laughs> трішки попосміхалися в камеру, і це набагато ти більше витрачаєш якоїсь енергії. Ти, ну, anyway, ти маєш віддати якийсь гарний матеріал в кінці. Якщо, ну, весілля – це стресова штука. Окрім того, що ви витратили купу грошей, 99% головних учасників весілля сплять перед день весілля 2-3 години. <laughs> Тобто ніхто цього не хоче. Всі, коли вже настає цей момент, вони хочуть просто, аби це швидше закінчилось. Тому фотограф, ну, це реально там людина на якихось спідах-бустерах, <laughs> умовно кажучи, там ментальних. Це, ну, ти дуже-дуже багато віддаєш. Мені ось чому я не займаюся відео, через це, тому що, ну, це занадто емоційно витратно для мене, типу, весільні ті зйомки. Ну, ти приходиш ввечері, ти вже не хочеш нічого. В людей свято, а тобі ще потім те свято допроживати, це 300 разів його передивлюватись, тому я
Лучше не надо.
Дистанції. <laughs>
Я зрозумів. Ну, окей, а чим ти зараз займаєшся? Ну, тобто, дивись, ми запрошуємо сюди на ці подкасти людей, які, якби, ну, в цих креативних індустріях заробляють гроші. Тобто, ну, плюс-мінус, скажімо так. Мова про що? Як ти, якби, зараз, чим ти заробляєш на життя? Чим ти займаєшся професійно?
Останні кілька місяців серпня мені вдалося, після того, як я мав липневу, таку, мовно кажучи, відпустку, я зрозумів, що треба щось змінюватись, кудись рухатись, бо зима близько, потенційні можуть бути <laughs> якісь відключення чи проблеми. Ну, треба якось наростити трішки салко-жирок фінансовий, просто для того, щоб там легше пройти якісь важкі періоди, які ти не знаєш, які будуть. Я зрозумів, що треба їхати до Києва, бо я весь цей час переважно був у Луцьку, тільки виїжджав на якісь зйомки в інші міста. Я зрозумів, що поки що найлегше буде просто там купити комп'ютера і активно займатися монтажем. Так я і зробив, на якісь злі емоції ввечері там оновив своє CV, порозкидував його, мені відповіло кілька організацій, і мені вдалося влаштуватися на Медіагрунт, таке молодіжне медіа з дуже там патріотичною позицією. Воно практично було телеграм-каналом 24 лютого, і зараз вони активно запускають YouTube-проект. І я там вмирав перші тижні, бо я переходив на інше програмне забезпечення по монтажу. Ти, знаю, працюєш з прем'єром, як і я весь цей час, але там потрібно було в рамках десь 3-4 днів повністю вивчити DaVinci Pro з його пофарбуванням.
Угу.
І ще й перший проєкт, який мені дали, це складати годинне інтерв'ю з екс-міністром закордонних справ Клімкіним, <laughs> який апріорі дуже важка людина.
Ну, ми колись монтували з ним інтерв'ю, це було, ну, я не можу сказати, що це було прям страждання, але, ну, було нелегко, якось він так якось важко дуже говорить.
Та, монтаж – це така штука, яка, в принципі, тобі ну, дає змогу, як умовно тому айтішнику, або в тебе було світло і комп'ютер, і інтернет, працювати в будь-якому місці. Тому зйомки в Україні через війну, загалом через падіння економіки більшою чи меншою мірою не такі потужні, як раніше. А монтаж ти можеш підбирати дистанційно там, від будь-яких людей з будь-якої точки країни. І тому поки що на базовому рівні, ну, так би мовити, на хліб насущний заробляю переважно цим.
Угу. А комп'ютер, ну, яка конфігурація? Плюс-мінус, я, ну, не треба вдаватись там прямо якісь там терафлопси, я взагалі не дуже якби по цим всім залізякам, але, ну, плюс-мінус опиши, який комп'ютер ти вибирав, по якому принципу. То, можливо, це буде цікаво людям, які теж хочуть займатися монтажем.
Потрібно виходити від твоєї задачі, яка, ну, заради того, чого, типу, які гроші тобі потрібно заробляти саме цим комп'ютером. Якщо раніше до цієї, так мовити, офіційної роботи Я монтував якісь короткі відео, там максимум тривалістю до 7 хвилин, то зараз в мене основна задача – це монтувати відео, які тривають 30, від 30 хвилин до там години, години 10 в 4К з класним пофарбуванням, з шумодавами, щоб не було ніяких таких сніжинок на різних там частинах картинки. Я розумів, що для цього треба якесь потужне залізо. Я тоді працював, коли налаштувався на цю роботу ще в Волинському національному університеті, на такій самій посаді, як ти колись в Острозі, таким інженером
Угу. А ніхто не знає, хто дивиться ці подкасти, не знає, де я працював. В кабінеті, туалеті.
Андрій Малюцький працював відеографом, інженером засобів монтажів, не знаю, як там офіційна твоя посада, але всю суперкласну промоційну роботу про Острозьку академію і більшість студентів, які сюди поступали, через те, що вони бачили якусь рекламу в інтернеті, це більшою мірою там в періоді з 13-го, напевно, та десь до 18-17 року, 16-го, це все твоя прекрасна заслуга.
Я не знаю, як вона називається, не пам'ятаю. 16-го, не так багато.
І
Да. Добре, що я шляпу не ношу, бо прийшлося б зараз знімати.
насправді цей досвід, який я отримав, працюючи з тобою і з суперкрутою командою музейників, подкасти, з якими ви бачили і бачитимете, напевно, згодом, він просто настільки високо задрав цю планку якогось цифрового висвітлення історії або промоції якихось культурних або освітніх закладів, що коли ти приїжджаєш, до прикладу, як я повернувся з Острощини на Волинь, і дивився, на якому низькому насправді рівні там йдеться промоція, ну, мені було просто боляче. Я не розумів, як люди, маючи набагато дешевші можливості зараз промотувати все своє, маючи безкоштовні практично майданчики, такі як YouTube, Instagram та інші соцмережі, як вони цим не користуються, типу. І ти щось таке знав, коли почав цим займатися максимально.
Олеся, неси конверт зараз від Острозької академії вручимо Дімі.
<laughs> Дуже велика подяка. <laughs> З медовим запахом, якщо потерти там знизу на підпис. Ось, комп'ютер. І ось, ну, класно, що є острозькі випускники. От один із них такий, це відеограф «Української правди» Назар Мазалюк. Я до нього звернувся, кажу, от така-то, такі-то відоси, приблизно, що ти можеш мені порадити?
Угу.
Він каже, дивись, я знімаю відео, я не шарю. У мене є людина, яка збирає конфігурацію комп'ютерів, вона тобі дає, там, мовно кажучи, якийсь, питає в тебе прайс, там, тестує, перевіряє, тому що, ну, постійно все змінюється і по цінах, і по залізу, щось може бути дешевше, дорожче.
Угу.
Так і трапилось, що я практично просто отримав на розетці такий певний вішліст, погодивши там з відеографом, який вже у нас працює і знімає всі відоси, чи ок, чи не ок, з того медіа, на якому я йшов влаштовуватись, і все.
Угу.
І я просто там якусь певну кількість грошей <laughs> віддавав, забирав, він там собі це поскладав і послав.
Угу. І, ну, скільки грошей, скільки, ну, бажано в доларах, звісно, сказати, бо ж.
80 десь тисяч, напевно, гривень, але це, ну, без активної якоїсь там пам'яті величезної кількості, ну, тому що мені вона не потрібна, вона надавалася організації.
Ага. Угу. Ну, тобто десь порядка 2000 доларів.
Так, це Можна особливо не сильно звертати увагу там на колонки, до прикладу, можна, ну, краще взяти якісь навушники.
Ну, це зрозуміло. Я маю на увазі там загалом конфігурацію от цього системного блока.
Так, це десь приблизно.
Чи це 2000 чи з монітором вийшло?
У мене монітор був раніше, там недорогий, але десь так 80-85 тисяч, це типу така штука, яка даватиме, ну прям дуже величезну кількість потреб закриватиме саме в монтажі відео і в дуже якісному і складному пофарбованні його.
Угу. Угу.
Бо чим більше ми там всяких ефектів, масочок накладаємо, тим довше наш комп'ютер виводить.
Угу.
І нам треба, щоб все було готове вчасно, до певних часових рамок. Це не якийсь там креативний кліп відео, є певні там якісь зобов'язання.
Ну.
І ну, це дуже важливо, щоб комп'ютер не вибивав, не підставляв тебе.
Мгм.
Тому
А як загалом відбувається робота в плані, як ну, тобі дають який матеріал? Тобі дають, ну, зрозуміло, що це матеріали з камери, і сценарій там з таймінгами, чи ти маєш якось це сам творчо обробляти, якось, що вибирати, що там куди ставити, якісь біроли, якісь, ну, тобто, які матеріали тобі дають і як ти маєш, ну, з ними працювати, по якому алгоритму, скажімо так.
загалом, мовно кажучи, ми там готуємо якийсь блогерський випуск. От є у нас такий випуск з Олексієм Ковжуном про довгу війну. Це там як Росія тим чи іншим чином <clears throat> намагалася окуповувати або воювати на різних, так скажемо, умовно, фронтах, то культурою, то інтернетом, то іншими штуками.
Угу.
І цей випуск десь займає 30 хвилин. До початку зйомки я маю умовний документ з ілюстраціями, різними вставками, тобто я приблизно розумітиму, так.
Ще до зйомки. Угу.
Я вже можу підзбирувати якийсь матеріал, якусь, можливо, тематичну музику. Ну, це в моїх інтересах, щоб не ночувати потім на офісі за комп'ютером і не їсти мівіну вранці, <laughs> тримаючи за свій шлунок і думаючи, так, може, щоб якоїсь кави випити.
Угу.
Тобто, максимально, наскільки можливо, треба підготувати перед зйомкою весь монтаж. Ти вже приблизно до зйомки маєш розуміти, як що буде виглядати і який кінцевий буде результат. Це просто скоротить свій час. Я отримую чистові там, ну, файли з кількох камер, із кількох джерел звуку, бо ми по-любому пишемо запасні, там, один на петличку, другий там на пушку, просто про всяк випадок, бо техніка може збоїти.
Угу.
Складаю це все синхронно, віддаю з такими величезними секундами тайм-коду <laughs> чорними на відео, тому що якщо люди додають тобі по ютубним там кодам, ну це воно трошки не синхрониться з тим, що в тебе в монтажній програмі, там на 1-2 секунди.
Ну-ну-ну. Угу. Угу. Угу.
І, ну, це, типу, не складно тобі прослухати, зрозуміти, але це все впливає на там якихось 15-20 хвилин часу, які ти можеш зекономити.
Угу.
Я вже маю цей попередньо підготовлений документ, який я приблизно ознайомився. Потім синхроню, ми це називаємо рибою, або там відео з тайм-кодами, віддаю, люди дивляться, кажуть мені, що вирізати, або, можливо, там яку там інтеграцію довписати, довставити, вони собі там допродумають конкретний сценарій в Excel.
Угу. Угу. Угу.
І в мене вже в Excel на кожній секунді написано, де вставити там, підписуватись на канал, де там вставити чию вставку, яким текстом цю вставку підписати, де там, можливо, щось по музиці дати.
Угу.
Я це максимально швидко все складаю, компоную, віддаю ще раз на якийсь перегляд, мені дають якісь зауваження, я їх роблю. Інколи, <laughs> коли, типу, дуже якийсь складний матеріал, цих зауважень може бути більше. Може інколи не подобатись якомусь спікеру, з яким ми там інтерв'ю записували, щось він щось просить вирізати. І таким чином я потрошки зі всіх збираю якісь фідбеки і маю це все робити.
Угу.
Але таймінги, умовно кажучи, часові рамки, в яких я маю інтерв'ю це робити, я маю абсолютно контролювати сам. Тобто я маю там писати журналісту, так, бігом давай мені ставки, там, людині, яка там мені відео має віддати, давай бігом їдь на офіс після студії, відразу віддавай мені відео, щоб я все швиденько перекопіював, тому що, ну, це в моїх інтересах максимально прокалькулювати все наперед, щоб максимально оперативно це все зробити.
Угу. Угу. А які, ну, як це так сказати? Ну, зазвичай, от ви сьогодні зняли, коли ти маєш здати вже готовий, повністю готовий матеріал, що вже все можна грузити на YouTube.
Ну, ось ми записували з таким військовим, в якого ампутація і протези вже встановлені цвітом терену в четвер, і мені здається, що ми релізитимемо його в середу.
Угу.
Тобто, ну, у нас немає такого, що ми один матеріал відзняли, віддали, потім зняли наступний, віддали. Тобто воно все як пазли накручується. Ви щось там кілька зйомок провели, там кілька змонтували, і воно все так перехрещується. Ну, найкоротші терміни, якщо це якесь відео невелике до 10 хвилин, його можна там зробити там за день, за два, і там на наступний вечір випустити. Ну, це все абсолютно залежить від складності. Бо, умовно кажучи, такий подкаст, як у нас з тобою, ти не додаєш там гіфок з котами, на жаль, <laughs> чи якихось там супер бабахів.
Ну, це до Вані питання, якщо...
Я не критикую, просто, типу, як приклад. А, умовно кажучи, але це такий годинний матеріал, там може бути там 20-30 хвилин, та його просто треба вислухати уважно, щоб це.
Угу.
А може бути навпаки якесь динамічне відео, як там в Торонто ТВ, де там 10, там 8-7 хвилин якогось японського
Ну,
катастрофа така емоційна, дуже багато вставок, емоцій, різні ведучі, ще щось, ще щось. Ну, тобто це абсолютно залежить від кількості завдань, яку тобі формують.
угу. Ну, а так ще паралельно чим ти займаєшся? Ну, крім монтажу, ще якісь, бо ж, ну, як мені здається, що тут трошки мало якби самого такого, ну, це така технічна більша робота, як мені здається, тобто, але ж хочеться якоїсь творчості, так, хочеться якоїсь там реалізації своїх якихось там задумок, які йдуть, ну, в яких ти можеш показати більше самого себе. От чим ти ще паралельно займаєшся, ну, крім цієї роботи?
Ну, загалом, треба сказати глядачам, що монтаж відео, конкретно просто нарізання шматочків ролика під якусь музичку чи під якийсь там голос, це в всьому продакшені, в виробництві відеоматеріалів напевно, простіша чи найменш оплачувана, умовно кажучи, робота. Звичайно, що дуже хотілося б мені, там, як і тобі, знімати якісь там класні художні речі, можливо, якісь документальні згодом і так далі.
Але зараз у нас дуже така, умовно кажучи, неприкольна ситуація з якимись фінансуваннями різних крутих проєктів. Умовно кажучи, якесь інтерв'ю, яке там зараз з якимось гостем в Києві, там, щоб записати годину інтерв'ю, там коштує 20 тисяч гривень. Люди там з різних камер, з різними об'єктивами, з різними перехідниками, світлами, якимись вигадують штуки, щоб воно гарно виглядало, потім дуже багато фарбують, щоб якусь динаміку в кадрі зробити. То раніше якісь там, ну, олігархічні канали могли там 3 чи 4-5 тисяч доларів на якесь виробництво одного інтерв'ю, типу, і ти там міг бути і звукачем, і якісь графіки робити, а зараз одна людина робить різну кількість задач. Так само я намагаюся за можливості знімати якісь промоційні матеріали, фотографувати. Я ще працюю паралельно в Національному олімпійському комітеті фотографом, там треба якісь спортивні різні події або репортажні події. В Луцьку в мій період я знімав дуже багато різної комерції, якихось там музичних кліпів, ну, але ось велике місто, точніше маленьке місто, воно має якісь певні бюджетні рамки, за які ти не можеш вистрибнути, і тому <laughs> більшість тих робіт я навіть не буду виставляти в свої соцмережі. Тому так, якось. Зараз, поки є можливість просто систематично отримувати зарплатню <laughs> щомісяця, я поки займаюся монтажем і відкладаю на якусь там техніку, щоб, можливо, в кращі часи, <laughs> мовити, можливо, як прийде весна, займатися якоюсь зйомкою.
Зрозуміло. Ну, може сказати якісь рекомендації до таких юних, скажімо так, студентів, які поки що вони просто, ну, я по ним спілкуючись з ними, розумію, що вони якось не можуть побачити оцей шлях, як вони там з якоїсь там своєї спеціальності релігієзнавства там, чи філософія, як вона зараз там називається, як вони мають прийти до того, щоб займатися цими речами і заробляти на цьому гроші. Тобто, як, ну, що б ти їм порадив?
Ну, загалом, як і казав на початку інтерв'ю, відео – це зараз поки що на даний момент найбільш концентрований спосіб передачі інформації між людьми. Якщо раніше там це робили там просто говорячи, якісь вигуки робили, потім текст, потім там радіо, потім телебачення, потім інтернет. Будь-хто зараз фактично може зайнятися зйомкою відео, маючи, ну, телефон будь-який фактично і маючи будь-яку монтажну програму. Все, що для цього потрібно, це просто мати бажання. Поріг входження в цю сферу дуже невеликий, ви можете написати будь-якому кафе в вашому місті чи якомусь там магазину кросівок. <laughs> Там, я хочу вам попробувати познімати контент. <clears throat> Подивитися безліч відео на YouTube, так само, як і це, різними мовами, російською не можна, <laughs> бо будемо бити. І просто, ну, робити те, що тобі подобається. Напрямків дуже і дуже багато. Можна знімати якісь і музичні штуки, і блогінг, TikTok просто, типу, перевернув індустрію дуже сильно, того що, ну, спочатку Instagram, а потім TikTok, коли там зараз треба вертикальні відео.
Угу.
І, в принципі, той, хто зараз вміє цим користуватися, він спокійно може монтувати якимось там на Індію якимось людям чи на Америку. Дуже прості матеріали. У нас ще ж така штука в Україні. У нас Мовно кажучи, ця сфера доволі молода, а якісь там відеореклами в Америці, вони існують, ну, типу, коли в нас був Радянський Союз, і у нас нічого там, умовно кажучи, такого на середньому малому рівні не було, то в Америці дуже було багато різних таких комерційних штук, де треба було знімати, показувати рекламу. І зараз кожна кав'ярня, кожен якийсь маленький бізнес, всі потребують такого висвітлення, і вони всі користуються з цієї штуки. Тому просто, ну, надивлюйтесь, класні якісь відео, бачите якийсь крутий відос, спробуйте там повторити, звертайтеся до людей, які там знімають серйозно. І, ну, монтаж — це, звичайно, не дуже приємна штука. Вона така змушує тебе бути дисциплінованим, змушує розуміти про дедлайни, щоб тебе потім не визвонювали, не шукали, віддай мені моє весілля через півроку чи через рік, <laughs> з машинами там тебе не їздили, не шукали. Але, блін, ну це треба. Люди, особливо в ковід, ці прямі трансляції, ну, в Інстаграмі, там, чи зараз так само ця ГГГ, вогник-вогник, типу.
Я вже чую 15 раз про це, я не знаю, що це.
Зробив. Я надішлю Івану цю вставку, <laughs> щоб глядачі могли насолодитись.
Г. О, вогник, жарко, жарко. О, шоколад. Ам, дубце росте, дубце росте.
Тобто кількість переглядів величезна, людям це потрібно, ну, ніхто зараз не буде там, мовно кажучи, якась молодь, якщо вона буде вибирати між текстом, там, не знаю, на 30 сторінок великих і якимось відосом динамічним, з прикольними вставками, звичайно, що вона обере останнє. Тому, ну, у вас є можливість доносити свої якісь ідеї творчі, реалізовувати проекти, ну, на будь-яку тематику, просто використовуючи відео. Ну, це як раніше якісь художники малювали картини людей, типу, ну, фарбами, потім вони почали фотографувати, потім знімати на відео. Ну, це просто розвиток, який ви можете використовувати.
Угу. Окей, все. Ну, значить, нам треба буде ще позвати, я думаю, когось, хто все ж таки знімає весілля, бо ми
<laughs>
третій випуск підряд ми всячески оскорбляємо весільних відеографів. Ну, все, на цьому і закінчимо. Дякую тобі, Діма.
Дякую тобі. Дякую.
Все за підтримки Українського культурного фонду.
Yeah.